Помідорокс Десерт еф один – це абсолютно унікальний ранній індетермінантний гібрид томата нового покоління з необмеженим зростанням. Гібрид ідеально підходить для вирощування в полікарбонатних або плівкових теплицях. Кущ потужний, з міцним темно-зеленим листям. Перша кисть закладається під восьмим листом, а наступні формуються через кожні два листа. У кожній кисті утворюється не менше чотирьох плодів. Урожайність у цього гібрида просто приголомшлива, при правильному догляді з одного куща можна зібрати від сімнадцяти до двадцяти кілограмів плодів. Плоди великі, яскраво-рожеві, серцеподібної форми, в середньому важать триста п'ятдесят грамів. У перших двох кистях можуть виростати справжні гіганти до шестисот п'ятдесяти семисот грамів. М'якоть у томату Вокс Десерт один червона, м'ясиста, з невеликою кількістю насіння, дуже солодка, з кавуновим присмаком і насиченим помідорним ароматом. Якщо розрізати плід, запах пошириться на кілька метрів, як у справжніх південних томатів. Плоди щільні, але з тонкою шкіркою, що робить їх ідеальними для вживання в свіжому вигляді та переробки. Томатокс Десерт один дозріває дуже швидко, від висадки розсади до збору врожаю проходить всього п'ятдесят два — п'ятдесят шість днів. Гібрид стійкий до більшості грибкових захворювань і не розтріскується завдяки генетичним особливостям. Він відмінно переносить стресові умови, перепади температур і тиску. Ще одна важлива перевага – тіньовий тривалість. Навіть в похмуру погоду або в затемнених теплицях плоди будуть добре визрівати. Томатокс Десерт один можна вирощувати в будь-якому регіоні України. Коли сіяти на розсаду? Цей гібрид відноситься до дуже ранніх, від сходів до дозрівання проходить дев'яносто сім — сто днів. Термін посіву залежить від клімату вашого регіону і часу висадки в теплицю. У центральних областях розсаду висаджують в середині травня, в північних – в кінці травня або початку червня. Розсаду висаджують у віці п'ятдесяти п'яти — шістдесяти днів. Враховуйте, що від посіву до появи сходів проходить близько тижня. Схема посадки. Розсаду висаджують на відстані сорока сантиметрів один від одного. На одному квадратному метрі не повинно бути більше трьох рослин. При посадці видаліть нижнє листя і оприскати розсаду розчином борної кислоти. Полив. Кущі потужні, тому їм потрібно багато вологи. Поливайте по двадцять літрів під кожен кущ раз в чотири-п'ять днів. У спеку поливайте частіше. Вода повинна бути теплою, близько двадцяти п'яти градусів. Поливайте тільки під корінь, щоб волога не потрапляла на листя і плоди. Щоб зберегти вологу, замульчуйте грядки соломою або сіном шаром чотири-п'ять сантиметрів.
Підгодівля. Перша підгодівля через два тижні після висадки. Використовуйте азотні добрива, наприклад, сечовину, дві столові ложки на десять літрів води, або розведену гнойову рідину один до десяти. Друга підгодівля під час цвітіння. Підійдуть калійно-фосфорні добрива, наприклад, суперфосфат і сірчанокислий калій, по дві столові ложки на квадратний метр. На початку плодоношення внесіть під кожен кущ по дві літрові банки деревної золи. Формування. У північних регіонах краще формувати кущ в одне стебло, щоб прискорити дозрівання. У центральних – в два стебла. Регулярно видаляйте пасинки і нижнє листя під сформованими кистями. Коли стебла досягнуть двох метрів, прищипніть верхівки. В кінці липня видаляйте нові квітки, а на початку серпня – зав'язі менше трьох сантиметрів в діаметрі. Підв'язка. Томати Десерт один потребують міцної підв'язки. Натягніть дротяну шпалеру біля стелі теплиці і підв'язуйте кущі м'якою мотузкою. Підв'язуйте не тільки стебла, але й кисті з плодами, щоб вони не зламалися під вагою. Збирання врожаю. У центральних регіонах перші плоди дозрівають вже в серпні. Збирайте помідори раз в три-чотири дні. Останні плоди можна знімати бурими, вони відмінно дозрівають в приміщенні. Цей гібрид – справжня знахідка для тих, хто хоче отримати ранній і рясний урожай смачних томатів.